Острів ангелів. Земля чудес і таємниць. Мій дім. Я його вартовий. Я охороняю майстер Смарагд та всіх тутешніх створінь. Якщо точніше, то всіх тварин та рослини. Будь-яка інша цивілізація давно зникла з острову. Я працюю один, і мені це підходить. Мені не потрібна жодна допомога. Проте іноді я думаю, що було б, якби не мені дали це завдання. Чому обрали саме мене? Можливо, така моя карма. Тисячі років тому мої предки хотіли вкрасти те, що їм не належало. Питання в тому, кому саме належала ця сила. Хто дійсно збудував цей храм смарагдів і куди вони щезли? Щоб захистити мою домівку, я маю знати всі вразливі місця. Я дослідив острів зверху донизу, але кожного дня обов'язково знаходжу щось нове. Нові шляхи між регіонами, руїни поселень інших єхидн і залишки тих, хто існував навіть раніше. М? А? Стривай, малечо, я допоможу. А? Хе-хе-хе. А? О? Ей, ну-ну. Тримай. Ти ж оце шукав, правда? Га? Це щось нове. О.
Виглядає давньо, більш прадавньо за руїни. Можливо. А! А? Що це було? Як? І де це я? Це не мій острів. Це ж не одна з твоїх витівок, Егмане! Покажись! О, засідка, га? Самі напросилися. Хто б за цим не стояв, покажись негайно! Вирішимо все чесним двобоєм! А коли я тебе здолаю, пошлеш мене додому! Затямив! Що за... Я працюю один, і мені це підходить. Я не потребую допомоги. Проте іноді